13 листопада вся світова спільнота відзначає Міжнародний день людей з вадами зору і тим самим привертає увагу людства до проблем незрячих. На сьогодні Прилуцька міська організація Українського товариства сліпих налічує понад 500 членів. Це незрячі та слабозрячі з Прилук, Прилуцького, Варвинського, Ічнянського, Срібнянського і Талалаївського районів. 13 листопада найактивніших учасників товариства приймала затишна зала готелю «Нафтовик». Зустріч відбулася за фінансової підтримки депутата Чернігівської обласної ради, почесного громадянина Прилук Анатолія Мирошниченка та його благодійного фонду «Благовіст».
Нашому фонду зовсім мало часу. Створений він був у лютому місяці, але за такий короткий час за плечами фонду дуже багато добрих справ. Повірте, цей фонд був створений не для виборів, а для того, щоб допомагати людям, допомагати громадським організаціям вирішувати ваші проблеми. Шановні, Анатолій Костянтинович передавав вам глибокі вітання, повагу до вас всіх. І від його імені я хочу вам побажати кріпкого здоров'я. Хочу сказати, що ви сильні і витримкі. Хочу вам побажати затишку в ваших сім'ях. Хочу вам побажати добра, любові і щоб ваші мрії збувалися. А так хочеться, щоб ви всі сьогодні посміхнулися.
Як говорить голова правління Прилуцької територіальної організації Українського товариства сліпих Ніна Таран, яка, до речі, очолює її уже понад 13 років, Анатолій Мирошниченко завжди підтримує їх. Завдяки Анатолію Костянтиновичу товариство має комп'ютер і музичний центр, аудіолітературу та, що чи не найцінніше, такі чудові нагоди зустрітися з друзями, поспілкуватися, згадати приємні моменти життя, почути виступи аматорів сцени. Втративши зір, ці люди не втратили віри в життя, не розучилися радіти кожному прийдешньому дню і розуміють, що відзначення Дня сліпих потрібне не лише незрячим, а й здоровим.
Цей день дозволяє людям, оточуючим незрячих, звернути увагу на їхні вади, звернути увагу на самих незрячих і спробувати якось вийти в їхнє становище, в їхнє положення. Наприклад, як це зробив Анатолій Мирошниченко. Така підтримка, по-перше, не вперше допомагає, а по-друге, звичайно, така підтримка дуже потрібна, адже різні люди, різні незрячі люди сприймають своє становище по-різному, так як і всі ми люди. І дехто з усмішкою йде по життю і, в принципі, якісь негаразди, для когось це дуже серйозна проблема і, тобто їх не лякають. А декому дійсно потрібно ще більша підтримка, потрібно, щоб можна було поспілкуватися, щоб можна було, щоб він Людині потрібно відчути навколо себе, що вона комусь потрібна.
Коли через втрату зору людина не може побачити світ у всіх його кольорах, то всесвіт вона відчуває усім своїм єством, кожною клітинкою свого тіла, і це відгукується в душі справжнім талантом. Саме так сталося і з Наталією Полторак. Вона надзвичайно талановита, пише вірші, гарно співає. Про таких, як вона, можна сказати, бачить серцем. І цьому іще нам, зрячим, потрібно повчитися у тих, хто живе в цілковитій чи напівтемряві.